Вас вітає Луч. Пропонуємо вам чудову пропозицію від Monte Cervino. Це актуальна колекція, не сток. Лот з 3 одиниць, з трьох жилетів. Один білий, один синій, один чорний. Розміри можуть бути, наприклад, дві ески, одна L/XL, чи одна еска, дві L/XL. Обирайте, який варіант вам більше підходить. Жилети – чудове доповнення до будь-якого луку, до будь-якого образу. Знизу йде у нас, можна її затягнути, вона буде зовсім по-іншому дивитись, виглядати. От як правильно сказати? Вони можуть бути вашими. Лот 3 одиниці, ціна 25 євро за один жилет. На зв'язку ваш Луч.